Пане Олеже, сьогодні говоримо про рік повномасштабної війни, про те, яким він був, які маємо позиції зараз. Насправді Україна зараз сильна, як ніколи, і я думаю, що тут ви з нами однозначно погодитеся. Але які у вас думки, про що зараз міркуєте, на чому ставите акцент, до чого нам готуватися?
Ну, якщо завершити тему з Китаєм, то звичайно, що треба звернути увагу на початок сьогоднішньої дискусії, завтрашнє голосування на Генеральній асамблеї О О Н. Пам'ятаєте, останнє голосування сто сорок три країни, які висловились в підтримку України. І дуже важливо, щоб завтра теж більшість країн, більшість світового співтовариства у чисельності не менше ста п'ятдесяти країн підтримали Україну. Я думаю, що серед тих країн, які будуть голосувати в підтримку України, не буде Китаю. Не знаю, чи Китай буде голосувати проти, швидше за все, я думаю, що він утримається під час голосування. Але такі голосування, направду, є дуже і дуже знаковими, і це є справжня демонстрація тих, хто є разом з Україною в найскладніші хвилини. Абсолютно погоджуюся з нашим генеральним консулом Республіці Польщі Василем Павлюком, що це не означає, що не треба працювати. Звичайно, що треба працювати, що треба докладати зусиль для того, щоб притягнути якомога більше країн, тим більше лідерів світових на свою сторону. Але ми повинні розуміти, що мова в цій війні йде не тільки про територіальну цілісність України, мова йде про боротьбу двох систем: автократичної, якою є Московія, диктатури, якщо хочете, якою є Московія, і цивілізованого демократичного світу, Сполучених Штатів, Євросоюзу, Японії, врешті тої системи управління, до якої, я переконаний, прагне і наша держава. Бо ми в крові є демократична нація, і ми повинні бути разом з демократичним світом. Тому, якщо говорити про сьогоднішнє позиціонування, звичайно, що дуже важливо звертати увагу на країни, але надзвичайно важливо бути по стороні цінностей. Тому що якщо ми будемо вибирати тимчасові союзи, це в середньостроковій навіть перспективі не приведе до виграшу. Треба бути разом з демократичним цивілізованим світом, якими є Сполучені Штати, якими є Європа. Якщо говорити про війну, то я думаю, що кожен українець скаже, що зараз у лютому двадцять третього року ми є набагато сильніші і ми є такі ж самі згуртовані, якими ми були і двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Я переконаний, що дуже багато людей вже задумуються, чи справді ми зробили все можливе для того, щоб двадцять четвертого лютого відбити повномасштабну агресію, особливо Якщо бачите сьогоднішні повідомлення, що за чотири місяці до початку повномасштабної агресії нас чітко попереджали про те, що вона відбудеться. За два тижні ми вже мали план повномасштабної агресії, а за два дні до початку повномасштабної агресії, так сьогодні стверджують аналітики, вже була точна дата, коли московити розпочнуть повномасштабну агресію на територію України. І тому, звичайно, що буде ще багато аналізу, а чи було зроблено все можливе для того, щоб відбити агресію. Я переконаний, що питання розмінування Чонгару, будівництво фортифікаційних споруд на півночі ще буде не одного разу підніматися як причина важких боїв і важких втрат, які несуть Збройні Сили України. Але сьогодні ми дуже чітко розуміємо, що наша згуртованість, наша підтримка Збройних сил України – це є запорукою нашої перемоги. Бо нам направду було би дуже складно, напевно, навіть неможливо зупинити агресора без західної підтримки, без фінансової підтримки, без підтримки озброєннями. Ви уявіть собі, Україна має військовий бюджет в розмірі еквівалентному, річному розмірі, еквівалентному приблизно чотири мільярди доларів. Західний світ надав уже нам озброєння майже на п'ятдесят мільярдів доларів, тобто дванадцять річних оборонних бюджетів України – це та допомога, яку ми отримали від цивілізованого світу. Мені здається, що цифри говорять самі за себе. Але ми повинні розуміти, що це не війна НАТО, так як про це говорять московити. Це наша українська війна. Це війна за нашу свободу, за нашу ідентичність. І тому всі проблемні питання, напевно, треба відсунути на задній план. Єдине, що не можна відсунути на задній план, це корупцію. Боротьба проти корупції – це є знакова боротьба. Бо країну, яка промита корупційними злочинами, ніколи ніхто не візьме ні до Євросоюзу, ні до НАТО. І якщо ми хочемо закінчити цю війну справжньою перемогою, а перемога – це визволення всіх окупованих територій і членство України в Є С і НАТО, треба зміцнювати і підтримувати Збройні Сили України. Це беззаперечно. І треба всередині країни побороти корупцію. І треба зробити все можливе, щоб Україна відповідала всім демократичним стандартам, якими сьогодні живе і Європейський Союз, і Сполучені Штати, і решта цивілізованого світу, наших партнерів, з якими ми маємо бути разом.